Христос рождається! Любі мої друзі, я сьогодні хочу нагадати, що канал «Мозаїка життя» Галина Пановик оголосив конкурс на кращий вірш. Це було на початку грудня, і вже буквально 5 січня мав бути оголошений підсумок конкурсу і вручення нагороди. Але з деяких причин, з деяких міркувань цей конкурс поки що переноситься на один місяць, тобто до 5 лютого. Не забувайте, пишіть в коментарях свої вірші, можуть бути невеликі, без великої кількості строф, але вагомі, і ми обов'язково оцінимо, і кращий вірш буде опублікований у Фейсбуці і буде оцінений, і окремо буде людина, яка його подасть, отримує відповідний подарунок. Ну, це в мене таке коротеньке оголошення, а насправді зараз хочу вам розповісти про свято, яке наближається до нас. Наближається Йордан. Завтра вже буде 5 січня. Тобто завтра буде пісний святий вечір. Так було колись, не то що колись, і зараз, але мої батьки завжди святкували цей святий вечір, так само, як і святий вечір, мама називала щедрий вечір. Готувалися всі такі самі страви, і без пісні страви, і це було дуже урочисто. Ну, на щедрий вечір на Маланки це не пісні страви, це щедрі страви. А зараз буде знову, тобто завтра буде наш щедрий вечір, і будемо їсти вареники, голубці, кутю, різноманітні страви, які по традиції передаються з покоління в покоління нашими батьками, дідами. І це буде урочисто, і це буде приємно. Це одне з найсвітліших і найважливіших християнських свят Йордан, який буде у понеділок, або Водохрестя, яке ми також святкуємо вже не 19 січня, як раніше було, а 16-го. Це свято знаменує хрещення Ісуса Христа в річці Йордані і завершення різдвяно-новорічного циклу. Я вам розповім про історичні підґрунтя свята. Свято Водохрестя має глибокі корені у християнській традиції. Згідно Євангеліям, Ісус Христос прийшов до Іоанна Хрестителя, щоб хреститися у водах річки Йордан. Під час цього обряду небо відкрилося, і Дух Святий зійшов у вигляді голуба, а голос Бога промовив: «Це Син мій улюблений, його слухайте». Саме тому це свято називають також Богоявленням, адже у той момент світові відкрилася свята Трійця, Бог Отець, Бог Син і Святий Дух.
Кілька слів про українські традиції святкування цього свята. В Україні Йордан має особливу атмосферу, сповнену глибокого символізму та обрядовості. Ось кілька ключових традицій, які супроводжують це свято. Звичайно, освячення води. Напередодні свята, 5 січня, святкується другий святвечір, так як я вже сказала, або голодна кутя. У цей день віряни постять і готують скромну вечерю, а в день Водохрестя священники проводять обряд освячення води в церквах і на відкритих водоймах. Освячена вода вважається цілющою і використовується для зцілення, благословення оселі та господарства. А також ще одна цікава традиція, давня, прадавня, одна з найвідоміших у світі – це занурення у крижану воду, вироблену у формі хреста. Цей обряд символізує очищення душі і тіла від гріхів, а також є виявом віри та сили духу. Не кожен наважиться на такий крок, а для багатьох українців це щорічний ритуал. І, звичайно, таке занурення в ополонку переважно не дає захворювань, застуд, а навпаки людину зцілює, оздоровлює, людина дістає крила, вона відчуває, що вона очистилась. Ну і в багатьох місцях відбуваються хресні ходи. У багатьох селах, містах організовують хресні ходи до річок, озер або інших водойм, де проводиться освячення води. Часто під час цього дійства співають колядки і молитви. Захист дому. Освячену воду зберігають упродовж року, що вона, і люди вірять, і ми віримо всі, що вона захищає наш дім від негараздів. Господині окроплюють нею хати, подвір'я та худобу, аби все село було під Божим благословенням. Ну і як і будь-які свята в давнину відбувалися ворожіння. У деяких регіонах збереглися старовинні звичаї ворожіння на Водохрестя. Молоді дівчата передбачали свою долю, кидаючи у воду вінки або розпалюючи свічки. Свято має і дійсно сильне духовне значення, адже Йордан нагадує нам про очищення, оновлення та віру. Це не лише привід згадати історичну подію, але й час для роздумів над своїм духовним світом. Освячена вода – символ чистоти та Божої благодаті, а традиції – місток між минулим і сьогоденням. Дорогі друзі, хай це свято принесе вам мир, злагоду та духовну силу. Не забувайте, що головна цінність Йордану не в обрядах, а в чистоті серця і відкритості до Божої любові. Дякую за вашу увагу. Пишіть у коментарях, як ви святкуєте Водохрестя, чи купаєтесь в ополонці і чи відчуваєте цілющу силу освяченої води. До нових зустрічей!